Питаю відвідувачів книжкового арсеналу, яку останню книгу вони оцінили на п'ять з п'яти.
Місто привидів Кевін Чень.
Чому саме вона?
Е, по-перше, не знаю. Е, але дуже-дуже класно. Це такий, я б сказала, дуже яскравий представник е, азійської літератури. Е, Це тайванська література, і ти читаєш, ти прям розумієш, та, це воно. Е, майстерність письма, е, меланхолія оця азійська якась. Ну, коротше, дуже класно. Прям,
Ти мене прям, знаєш, дуже зацікавила, бо я б теж таке прочитала насправді.
та, прочитай. Ну, там дуже багато тригерів, прям дуже. Від...
Треба підготуватися?
Та, як сказати, мені здається, там можна не готуватися, ти не підготуєшся. Але, ну, вона прям... Я не могла від неї відірватися, незважаючи на те, що дуже тригерна. Але дуже класно. Прям раджу, да, це не те, що п'ять з п'яти, це сто з п'яти.
Треба.
Особливе м'ясо Агустіна Бастеріка.
А чому?
Е, бо це такий постапокаліптичний е, сюжет, який відкриває очі на те, якими могли би бути люди, якби вони не мали обмежень.
А третя частина "Одного разу розбитого серця".
Чому?
Ну, бо там Джекс, ну, якби, ну, це ж Джекс. Як можна його не любити? <laughs>
Незриме життя Адді Лярю.
Чому?
Це просто любов, я її читала, вона неймовірна. Я просто я її плакала і захоплювалася. Це було щось таке неземне, а, а може і реальне. Це було нереально.